Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про заяви деяких адвокатів стосовно того, що буде відбуватися тридцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Тарас Юрист заявив сьогодні, що тридцятого листопада відбудеться ядерна зима. Атака Росії на Україну і ядерний вибух. Нічого такого тридцятого листопада не буде. Саме жодної ядерної зброї не буде. Як і не було жодної зброї по острову Зміїному. Ця маніпуляція деякими адвокатами стосовно ситуації в Україні і міжнародних відносин України з сусідами та іншими сусідами не відповідають дійсності. Чи будуть балістичні обстріли Російською Федерацією України новим типом озброєння? Вони, звичайно, можливі новою ракетою старого радянського зразка Р двадцять шість. Але вона експериментальна, щоб ви розуміли, може нести ядерний заряд або не може нести ядерний заряд, якщо його туди покладуть. Все залежить від ситуації у світі. Стосовно того, чи застосує Російська Федерація ядерну відповідь на обстріл Україною території Російської Федерації, відповіді ядерною зброєю не буде і жодної ядерної війни також не передбачається, тому що буде відповідь західних партнерів. Це перше. Друге. Тарас юрист займається лише дезінформацією населення в своїх заголовках роликів, що не відповідають контексту його відео. Тим самим займаються інші адвокати, на жаль, в медіапросторі. Тому я вирішив спростувати твердження Тараса Юриста, який мешкає в Одесі. Він же відомий адвокат в місті Одеси. Так от, що хочу йому сказати. Жодного удару тридцятого листопада не відбудеться ядерного. Пам'ятаєте, Тарас Юрист нам казав, що ядерний апокаліпсис за участю Росії буде п'ятого листопада. Пройшло вже п'яте листопада і нічого не відбулося. Пам'ятаєте його заголовки відео? Вони не відповідають дійсності. Як і про те, що відбувається нібито посилення мобілізації. Посилення мобілізації не відбувається. Я раз кажу, те, що збільшується кількість блокпостів в різних регіонах та всіх пакують, всі і так все знають. Тому жодного посилення мобілізації не відбувається. Жодним чином. Посилюється лише свавілля Т Ц К З С У на вулиці, яке не можна демонструвати на YouTube платформі. Чому? Тому що це протирічить політиці YouTube. Але ви можете подивитися бусифікацію громадян України в моєму телеграм-каналі на порушення прав і свобод людини та громадянина. Кожне відео, яке я завантажу на свій YouTube канал стосовно цих адвокатів, я перевіряю факти. А факти кажуть про те, що тридцятого листопада не буде ядерного апокаліпсису. Причому жодного. Тому що Тарас Юрист нам публічно збрехав п'ятого листопада. Він казав, що буде все зі світом. Нічого такого не сталося. Настало просто шосте листопада, сьоме і так далі. Чи будуть атаки Росії такими видами озброєнь? Звичайно, що можуть бути. Але ядерного заряду там не буде. Тому маніпуляція адвокатами, правозахисниками, що буде ядерний апокаліпсис, такого не відбувається і не відбудеться ніколи. Тому що Путін прекрасно розуміє, що Захід може застосувати також ядерну зброю. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, шановні українці. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень.
Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання та проблем. Неюридична консультація по темі Т Ц К З С У військового права коштує сімсот гривень, коли не працюють норми права. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів США. Терміновий захист з кримінального права коштує п'ятсот доларів США. Заповнення позовної заяви в суд, оскарження штрафів, для прикладу, Р Т Ц К С П З С У коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з податкового права коштує тисячу гривень. Юридична консультація, як вести автомобіль та бізнес статусу людини, коштує тисячу гривень. Підписка, лайк, репост. Доб'ємо разом до мільйона, шановні телеглядачі мого каналу. Також в описі до відео підписуйтесь на мої соцмережі та робіть донати в описі до цього відео. Гарного вам вечора, шановні українці!